Всім повний пердімонокль. Мабуть, саме так гадає бункерний дід, коли робить нам інтім. Але, друзі, давайте не скиглити на темряву, давайте самі ставати джерелом світла. М? Нас обстріляв окупант, і люди сиділи по всій Україні більше ніж добу без світла, тепла, води і взагалі всього. Різні були реакції на те, що вимкнулось світло по країні. Хтось дійсно хотів придушити цю пацюку російську. Хтось, такий як колаборантик, вже щось там своє казав.
Иду спать, не дождался, свет так и не включили, бардак, табля, 10 минут посидел за компьютером и снова выключили. Сколько можно одну и ту же группу выключать, кому дать в голову, чтобы немного стал умнее.
Бідькається, що воно без світла, не може сісти за комп'ютер, в нього там вата з ушей лізе. Інший дом не вимикають, а в них весь час вимикають. Якщо ви хочете справедливості, хочете наказати, хто це робить, так беріть гвинтівку і пиздуйте на передову, на нуль. І давайте, сражайтесь за те, щоб вбити ту пацюку, яка вам відрубає світло. А ось хлопці з передовій передають привіт всім тим, хто журкається, що в них нема світла.
Хочу передать привет всем тем, кому не хватает света, воды и вообще вам там, блядь, у вас много проблем. Пожалуйста, смотрите.
Ускорение.
Кому ты хочешь передать привет?
Хочу передати привіт всьому Києву, який в ресторанах сидить.
Лайк.
Так, Тіна Кароль зустрілася з сиротами з Краматорська. Так, з Краматорська, але не в Краматорську. Дуже-дуже Тіна Кароль сплутала береги. Чому? Тому що завітала в Бьорні, а заголовок з Краматорська, начебто вже побувала на передке, розумієте? Ці діти, які побачили цю тітку, вони взагалі не знають, хто це. Розумієте, там колись не впізнали Анджеліну Джолі, а тут, звичайна Тіна Кароль. Ну, бачили якісь постери, ці могли йти по ринку і бачили постери, як тітка рекламує сережки там і колечки. Більше нічого про неї їм не відомо, бо це інше покоління, розумієте, це інші берега.
Тіни Кароль покоління, вона зараз на передке, їй потрібно їхати саме туди, в Бахмут, і там давати благодійні концерти, розумієте? Коли війна, кожен пхнеться і хоче начебто там пурхнути, і щоб воно так тхнуло розами, розумієте? Так, в мене навіть печія розігралась від цієї новини. Лукашенко пригрозив Україні повним знищенням, якщо вона не схилиться перед Путіним.
Что это будет грозить потерей государства, государственности Украины. Государственности. Это будет уничтожение Украины. Надо остановиться.
Остановитесь! Ми вже десь це таке чули, так було вже «Остановитесь».
Остановитесь!
Колись ми вже одного Вітю зупинили, зараз ще потрібно двох тут зупинити, і нарешті запанує мир, любов, і все буде гаразд, без тих дурачків. Чесно. Друзі, на Росії запитали, як вони відносяться до того, що з Херсону вийшли війська російські. Давайте подивимось відповідь, вона вражає.
Вы относитесь к решению властей о выводе войск из Херсона?
Ну как, я не знаю, это хохлов надо давить и убивать и резать их, блядь. Что с ними они, блядь, делают, я не знаю.
Ты не ругайся только, что ты ругаешься?
А как еще разговаривать?
Ну нельзя тебе записывать, что
Я ненавижу этих мразей, это, блядь, фашисты.
А что мы должны делать с пленными украинцами, по вашему мнению?
Убивать их нахер не нужны, это мрази, и все.
Они...
Понятно.
Ну правда, они же не люди, это не люди. И зачем нам их еще содержать? Мы сами вот пенсионеры, мы работаем, вынуждены работать, пенсии маленькие. Раздолбать их всех там, запустить какие-нибудь. <laughs> Что? Раздолбать их нужно всех.
Так, відбулося засідання ОДКБ, і коли була світлина з усіма членами, то всі члени почали розбігатися від одного російського члена. Розумієте, ніхто не хоче. І фотограф, ну, як людина творча, вона вирішила якось композицію здвинути, щоб це не виглядало так жалюгідно. І Лаврову ввічливо зробила зауваження, щоб він трохи посунувся, але він їй зробив своє зауваження.
Еще чего? Ваше дело фотографировать, а не указывать, что там делать. Что там?
Головне, ніхто не хоче фотографуватися з хуйлом. Тобто всі стороняться цих придурків і скрізь всі від них шарахаються як від скажених.
Ой, моя нова улюблена рубрика без коментарів, одною стрічкою.
Я Макашов Олег Анатольевич, рядовой, 75-го года рождения, с города с Новосибирска. Прошу правительство России поменять меня на херсонского енота.
Странно не звучало, енота мы не отдадим, енот останется с нами. Вот, победа будет за нами, ребят.
Считать, что однажды взобравшись в какое-то начальственное кресло, оно должно принадлежать тебе пожизненно, до гробовой доски, считаю абсолютно неприемлемо.
Ура! Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три! Ура!
На сьогодні це всі новини. Допомагайте ЗСУ, допомагайте один одному. Тримаймось. Якщо в вашій оселі нема світла, це не назавжди. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Всіх обійняв і до наступного тижня.